Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги регульований фіксатор суглобів. Це медичний інструмент, призначений для фіксації та стабілізації суглобів. Він складається з еластичної тканини та металевих пластин, які допомагають забезпечити оптимальну підтримку суглобів і запобігти їхньому пошкодженню. Основною перевагою цього фіксатора є його регульованість. Він може бути легко налаштований на потрібний розмір та ступінь щільності фіксації. Він забезпечує зручність та комфорт під час використання, не сприяючи дискомфорту та подразнень на шкірі. Регульований фіксатор суглобів ідеально підходить для використання в повсякденному житті, спорті, а також для профілактики травм та захворювань суглобів.